Так, сьогодні в даному відео покажу вам оновлену версію, як створювати ключ через Приватбанк, через Приват24. Значить, дивіться, заходите в звичайний Приват24, не для бізнесу, а в звичайний, але заходите, вхід робите з комп'ютера або з планшета, не мобільна версія, щоб була повна версія. Коли зайшли в Приват24, з лівої сторони вам відкривається меню. Тут в цьому меню опускаєте самий низ, натискаєте вкладочку «Бізнес», але не переходите на неї, а просто наводите мишкою і натискаєте на оцей такий трикутничок, значочок, щоб вам появився ще одне збоку з правої сторони меню. Тоді далі піднімаєте самий верх і натискаєте електронний підпис. Далі вас схоче Приватбанк авторизацію. Ви можете авторизуватися через номер телефону або зайти в свій Приват24 для телефону і відсканувати QR-код. Я буду авторизовувати через QR-код, мені так зручніше. Ви можете або вводити номер телефону і пароль, або ж так само сканувати через QR-код. Дивіться, після авторизації у вас з'являється на екрані вікно, чи ви згідні перейти на інший сайт. Натискаєте «Так, відкрити», це вас переводить на сайт Центру сертифікації ключів Приватбанку. Тут з'являється віконечко для перевірки ваших даних. Ви перевіряєте своє прізвище, ім'я по батькові, населений пункт і область. Натискаєте «Так, дані вірні». Якщо у вас, можливо, дані змінювалися, то натискаєте «Ні, актуалізувати». Тут вводите пароль до ключа. Пароль повинен складатися з цифр і літер, латинських літер. І бажано, щоб там була одна велика і хоча б одна маленька літера. Так, повторюєте цей пароль. Натискаєте далі в віконечку, ставите відмітку, що підписати договір про надання електронних довірчих послуг і натискаєте далі. Вам в Приват24 приходить сповіщення або ж до вас будуть телефонувати з Привата і питатися, чи ви підтверджуєте створення сертифіката КЕП. Натискаєте «Підтвердити». Після підтвердження вам дає можливість зберегти сам ключ.
Так, зберігаєте собі оцей файл. Файл зазвичай складається з латинської літери PB, Приватбанк, і далі ці циферки, що ви бачите, це ваш ідентифікаційний код. І тип розширення файла іде JKS. Натискаєте «Зберегти». І тут дякуєте щиро Приватбанку за те, що маємо можливість так швидко і легко створити собі ключ. Все, дякую за увагу.